У Сумах патрульні отримали інформацію від небайдужих громадян про те, що водій автомобіля, ймовірно перебуваючи у стані сп'яніння, створює аварійну обстановку на проїжджій частині. Поліцейські, спілкуючись із керманичем, запропонували йому пройти огляд за допомогою алкотестера на місці зупинки.
Огляд на стан алкогольного сп'яніння будете проходити на місці?
Да, буду.
Підходьте. Ви будете проходити огляд?
Да, все, ну, а що все.
Будете огляд проходити?
Да.
Давайте, от трубочка.
Да, все хорошо.
Дуєте, коли інспектор скаже.
Ви будете проходити огляд?
Да.
Будь ласка. Проходьте. Ви будете проходити огляд?
Да.
Будь ласка.
Дуйте, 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 дуйте. Все.
Досить. Дуже добре ви надули. На місці.
Інспектор вас питає.
Будете?
Да.
Будь ласка.
Да.
Будь ласка.
Дуйте, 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 дуйте. Все.
Досить. Дуже добре ви надули. 4,59. Ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння.
Да ви що?
Да, 4,59. Ви з результатом згодні?
Да.
Днями екіпаж патрульної поліції отримав повідомлення про водія автомобіля «Дача Логан», який виїхав та зупинився посеред перехрестя вулиць Магістратська та Кузнечна. Прибувши на місце події, інспектори одразу з'ясували, в чому причина, адже 40-річний водій мав явні ознаки алкогольного сп'яніння та ледь тримався на ногах. Чоловік пройшов огляд на визначення стану сп'яніння на місці, результат якого виявився позитивним та склав 4,59 проміле алкоголю, що майже в 23 рази перевищує допустиму норму. На даного водія патрульні поліцейські склали два адміністративні матеріали. Транспортний засіб евакуювали на спецмайданчик.
За керування транспортним засобом у нетверезому стані водієві загрожує штраф у 17 тисяч гривень із позбавленням права керування на один рік.